Прапор Білої церкви побував на 31-х літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Світлину з його зображенням білоцерківські спортсмени, члени Олімпійської збірної України, подарували міському голові Геннадію Дикому під час зустрічі, що відбулась 30 серпня.
Сьогодні за ініціативи міського голови відбувається зустріч з нашими олімпійцями, білоцерківцями, які представляли Україну на 31-х літніх Олімпійських іграх, що проходили в Ріо-де-Жанейро. Хочу зазначити, що така когорта спортсменів, Геннадій Анатолійович, 4 чоловіки від Білої Церкви – це велике значення. І ми дякуємо вам, що ви знайшли час і особисто проводите з ними зустріч. Дозвольте їх представити. Сергій Будза, учасник Олімпійських ігор, це його треті Олімпійські ігри, його дистанція, його вид змагань був спортивна ходьба 50 кілометрів. Ігор Олефіренко, учасник марафонського забігу, коронка в нього 42 км 195 метрів, марафон. Переможець Білоцерківського марафону і перший отримав тут ліцензію. Назар Коваленко, це його другі Олімпійські ігри, його дистанція спортивна ходьба 20 кілометрів. Ось маємо таких олімпійців. Відсутній Марк Падун, який стартував в змаганнях з велоспорту, він знаходиться зараз на змаганнях. Присутні їх і тренери, вони є вихованцями Центру олімпійської підготовки обласного, так як в Білій Церкві частина його знаходиться, і присутній виконуючий обов'язки Валерій Миколайович Митвеєць.
Звичайно, Біла Церква, 4 олімпійці. Це великий показник, високий достатньо. Тому Біла Церква, я гадаю, ще раз підтвердила своє місто як спортивне місто. Той фактор, що ви представляли Україну і Білу Церкву, це для нас дуже важливо.
В свою чергу олімпійці поділилися своїми враженнями про Олімпіаду.
Но мы очень как бы счастливы, что мы выступаем за Белую Церковь, прославляем ее. Наше выступление, я думаю, в принципе, хорошее, можно сказать, по отношению ко всему, ко всем выступлениям, потому что у нас было очень тяжелое сито отбора, мы прошли очень много. У нас в нашей стране оно очень серьезное, потому что нужно побеждать и на чемпионатах Украины, и на Кубках мира, Кубках Европы нужно, чтобы попасть на Олимпийские игры. А то, что в Рио-де-Жанейро не было у нас лично медалей, ну, это, наверное, потому что государство, ну, немножко не угадало с нашими Акклиматизация. И так, в принципе, мы счастливы, то, что мы были там, мы выступили, прославили наш город, подняли флаг. Не, конечно, не так высоко, но довольно-таки мы подняли, показали, кто мы и что мы.
Хотелось очень вас поблагодарить за поддержку, тем более, что для меня это первые Олимпийские игры, то есть для меня это впервые, достаточно в молодом возрасте, как для марафона я туда попал. Ну вот, и, ну, сложная борьба, сложная психологически, конечно же. Тот факт, что сзади нас были люди, которые призеры Олимпийских игр и в мировом топе находятся в списках, то есть и мы их обгоняли, то есть кенийских, африканских бегунов, то есть что мы с ними боремся, это достаточно высокий показатель. Конечно, нету медалей, все понимают, что для медалей сегодня очень жесткая борьба, то есть сегодня нужно куда больше, чем мы, в принципе, получаем. И здесь мы выходим на старт не потому, что вопреки, вот мы защищаем нашу страну, то есть защищаем наш город, защищаем на таких соревнованиях только вопреки, <laughs> потому что сейчас очень-очень жесткая борьба во всем спорте. Сейчас очень много проходит научных работ со спортсменами в Америке, в Кении, то есть у нас, к сожалению, этого еще нету. Поэтому я считаю, что наше выступление там, ну, достаточно достойно, тем более, что, в принципе, быть на Олимпийских играх — это уже достижение.
Не, ну,
А из 160 человек быть 30-м, ну, это, я думаю, это немало.
Хотів би сказати, що це мої треті Олімпійські ігри, і є з чим зрівняти. Так що, ну, трошки на цій Олімпіаді трошки вони, бразильці, скажімо так, трошки дали слабину, да.
Жорсткий жорсткий.
І, ну, насправді і конкуренція була висока, і погодні умови дуже були такі капризні, скажімо, один день і жарко дуже, на слідуючий день і сонце, і дощ, і вітер. Так що, ну, трошки були такі.
Ну і дистанція
Ну, дистанція, да, 50 кілометрів. У нас чемпіони світу сходили, дійсно, і сознання тіряли дуже багато людей, тому що, ну, не видержували насправді
теж.
да, спека, вологість.
таких. Спека, да, ночі пройшов дощ, а на утро сильне сонце, і насправді дуже вологість дуже велика була. Ну, я був 18-й, це непогано, із 80 чоловік. І кращий результат сезону показав свій.
Зустріч олімпійців з міським головою переросла в серйозну розмову про стан спортивного руху у місті, розвиток фізичної культури. Поділилися імениті спортсмени і своїми проблемами.
Каждый из нас титулованный спортсмен высокого уровня. У нас нужен небольшой тыл. Ну, я думаю, что депутаты нам помогут, и вы в том числе.
Да.
Нам нужен тыл, который, чтобы мы даже не думали, что наша семья где-то там на съемной квартире, там что-то мучится, а чтобы каждый, да, вы же сами понимаете, что мы могли отдаться спорту и ни о чем не думать.
Ну, это да, понятно. Чтобы вы могли заниматься и заниматься своим делом. Да.
И только думать о медали, как принести для своего города медаль. И еще раз поднять флаг, только уже повыше, чем
Я хотів додати про, ну, доповнити вас про популяризацію спорту в нашому місті. Насправді ми, от, спортсмени, Назар, Ігор, я, ми кожен рік привозимо медалі або з чемпіонату світу, або з Кубка Європи. Популяризація у нашому місті, ну так скажемо, знаходиться на нулю, насправді.
Те, що популяризація спортивних досягнень наших земляків та спорту у цілому необхідна, погодилися усі присутні. Тож вже з 1 вересня в навчальних закладах Білої Церкви пройдуть олімпійські уроки за участю уславлених спортсменів міста. Що ж стосується підтримки фізичної культури і спорту, то у місті сьогодні ведеться велика робота по створенню умов для спортивних занять, стимулюванню спортивних досягнень та залученню якомога більшої кількості дітей та молоді до занять фізичною культурою та спортом.
В цьому році міською радою, особисто міським головою, підтримується розвиток спорту. У нас в всіх спортивних школах проведено капітальний ремонт. Виділено на оздоровлення діткам дитячо-юнацьких спортивних певна сума, це 518 тисяч, яка дала можливість оздоровитися деякій кількості дітей, вихованців спортивних шкіл відповідно до програми. Додатково виділені кошти на навчально-спортивну роботу з розрахунку 50 гривень на кожного вихованця, на кожну спортивну школу. Додатково виділені кошти на участь збірних команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл в ігрових видах спорту всеукраїнських дитячих лігах. Є стипендія міського голови 10 кращим спортсменам та їх тренерам, діткам до 18 років. Для дорослих спортсменів є така відзнака, як кращий спортсмен місяця. Щомісяця підводяться підсумки, і кращим спортсменам місяця виділяється як такий знак, відзнака і плюс матеріальна допомога в розмірі спортсмену 1000 гривень, а тренеру 500. І стипендія міського голови щомісячна 10, повторюся, по 300 гривень. Я хочу сказати, що в цьому році фінансова підтримка вагома.
Ми зараз і виділяємо кошти, і робимо стадіони, робимо велодоріжки. От вже в цьому році ми будемо робити. От, робимо тренажерні такі, скажімо, комплекси. От, достатньо багато грошей ми виділили на наші спортзали. От, зараз ми плануємо, область нам планує віддати такі стадіон Олімпійський трудові резерви.
Ну і, звичайно, я дав добро, що ми його будемо забирати, і це ми плануємо, як буде саме легкоатлетична база підготовки наших спортсменів. На базі 10-ї школи зараз також буде створюватись школа Олімпійського резерву. От, вже виділені кошти, ну, обласні, але в будь-якому випадку це буде робитись в Білій Церкві. Є ще така мрія, і вже певні є домовленості. От лісова казка, ви знаєте, в занедбаному стані на сьогоднішній день. От, відновити і зробити от спортивну базу. На літо, щоб там могли, звичайно, діти. Коштів, цифри зараз від 50 до 70 мільйонів. Ну, так, щоб його відновити дійсно з інфраструктурою. Не тільки зробити ремонти в будиночках там і відновити, а майданчики, спортмайданчики там і ці всі повністю речі. От. Ну, це справа майбутнього. От. Тому, ну, з свого боку, я абсолютно в тому переконаний, враховуючи сьогоднішній стан речей, і я скажу так, навіть не реклама, це пропаганда алкоголя, тютюну і інших речей. Тому я переконаний, що відірвати молодь саме від негативного впливу цих всіх факторів може тільки спорт, тільки навчання. Ну і ви, звичайно, ви як приклад для всіх.